Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В мене пізня ніч, але ми все одно сьогодні відкриємо з вами всі адвент-календарі і дізнаємось, що ж у нас в адвент-календарях 15 і 16 грудня. Розбираємо наші адвентики. Сьогодні ми почнемо з Cult Beauty і подивимося, що нам приготував цей адвент. Та-та-та, та-та-та, 15 грудня. Знайшла 15. І що у нас тут? О, Medik8! Клас! Ми дуже класно почали з культа. Medik8 – це їхня сироватка з вітаміном С 20%. І я дуже щаслива її знайти тут, тому що ця сироватка зіграла роль в тому, чи куплю я цей адвент чи ні. Вона була основною, я дуже хотіла її спробувати. Супер, я задоволена. 15 віконечко, клас. Давайте подивимося, що 16-й день нам сьогодні підготував. І тут у нас, о, Charlotte Tilbury. <laughs> Ви знаєте, культ сьогодні мене радує. Це в нас Charlotte Tilbury і її хайлайтер у відтінку Spotlight. Це самий світлий хайлайтер, хоч упаковка саме темна. Він такий ніби морозна свіжість. Супер! Непогано ми починаємо. Ой, дивіться, як Ліберті підходить під цей інтер'єр. Дуже гарно. Пошукаємо 15 віконце, я знайшла. О, тут у нас два продукти. В Ліберті ми знаходимо арганову олію для волосся і фінішний крем в маленькому такому форматі 30 мл. Невеличкі, але все ж таки два продукти. І 16 віконечко спробуємо знайти. У нас там за вікном вже повністю празднують Новий рік. I don't know what. Тут парфюм. Парфюм, я не знаю що. Тобто це парфюм типу молекули, який ти наносиш разом з іншими парфюмами і пробуєш відкрити новий аромат для себе. Невеличкий такий формат. Ой, до речі, це у нас дурга. О, почекайте. Я хочу це спробувати, тому що, мені здається, це чуть-чуть інший аромат. Ой, це цікаво. Це цікаво. Він пахне близько до тіла. І мені буде цікаво його розносити з іншими ароматами. Наступний наш адвент від ASOS. Давайте щось знайдемо. І що я знайшла? Спрей для подушки. Я знайшла невеличкий формат. Окей, і давайте ще.
Знайдемо для 16-го дня щось. Щось невеличке мені попадається таке. Так, ASOS сьогодні вирішив нас не балувати. Beauty Blender, Marshmallow. Ось такий у нас 16-й день в ASOS. Наступний наш Advent Skins. І давайте будемо відкривати у ньому віконечка і дивитися, що тут. О, тут у нас парфюм. Парфюм Santal Skins and BB. Чомусь у мене таке відчуття, що ми вже знаходили такий парфюм в якомусь адвент-календарі. Або ми вже відкривали його, і я чомусь поклала його назад. Може таке бути? Можливо. Але ми зараз спробуємо. Ми тут знайшли парфюм I don't know what, який потрібно змішувати ще з одним парфюмом. І ось ми його нанесемо також. Клас. Тут у нас сантал, свіженький, приємний. Будемо дивитися, як він буде розкриватися. Нехай побуде трошки. І пішли шукати якесь інше віконце. Тут у нас щось є? Є. А тут у нас випав DELINA Exclusive. І цей аромат, до речі, від DELINA мені подобається набагато більше, ніж звичайна DELINA. Сьогодні у нас ароматичний день, і ми будемо пахнути <laughs> парфюмом. Я вже сиджу в піжамі, до речі, тому що дуже пізно і потрібно було відзняти вам відео і змонтувати, встигнути. Тому ось такий в мене вечір, але все одно я буду благоухати парфюмами і насолоджуватись відкриттям адвентів. Наступний наш адвентик від Look Fantastic. Подивимось, подивимось, чим радує 15-й день у Look Fantastic. Зовсім не радує. Одні єдині патчі під очі в віконці. Для чого робити такий величезний адвент, щоб покласти туди єдині патчики під очі? І 16 теж маленьке віконце, але гарне віконце, гарне. Тут у нас Medik8. В 16-му віконці у нас попалась гіалуронова сироватка, яку я дуже хотіла спробувати. І я щаслива. В 15-му дні у нас Medik8 з вітаміном С, а в 16-му дні у нас теж є Medik8. Це вже цікаво. Боротьба буде заядла. Наступний наш адвент з писанкам.
Ось тут 15 віконце. Відкриваємо. О, клас! Space NK, три продукти. Це у нас крем під очі з бананом. Супер, 15 мл, повний розмір. Тут у нас Paula's Choice також 50 мл, повний розмір. Крем з пептидами. Взагалі супер. І тут у нас маска Евелон. Все для обличчя. Тут в одному віконці ми закрили, в принципі, догляд за обличчям. Ну, це супер. От Space NK вміють дивувати, да? Як не крути, от мені здається, що Space NK десь в перших рядах у нас виграє в рейтингу. Але ми це побачимо вже в кінці нашого марафону, чи він виграє, чи ні. І в 16-му віконці. <laughs> Клас! В 16-му віконці у нас два продукти. У нас також Charlotte Tilbury, і це у нас теж хайлайтер. Теж хайлайтер, тільки це медіум. Це, здається, такий темненький хайлайтер. Окей, у нас два хайлайтера в 16-му дні. І тут у нас Rare Beauty. І вже дуже хотіла дістати цей олівчик. Зараз я вам покажу. І ним користуватися. Але ж потрібно було дочекатись, поки закінчиться марафон. Ось такий олівчик. Подивіться, яке сяйво. Клас. Мені подобається Space NK. 2 дні просто суперові. Наступний флаконі, 15 віконце одразу знаходжу. Щось невеличке. Ага. Тут у нас олівчик чорного кольору. Чорний олівчик, маслянистий, дуже легко наноситься і гарно виглядає, стильово дуже виглядає. І 16 віконце відкриваємо. До речі, олівчик я єлі змила. Що ми тут знаходимо? Ух ти! Набір від Sensai. Ну, супер. Ніша Б'юті, Ніша Б'юті. 15 віконце. Щось величеньке і важкеньке. О, тут ми знаходимо пілінг. Це дуже класний пілінг. Я вже не могла дочекатися, поки я його почну пробувати, тому що в мене якраз закінчився Paula's Choice, і я вже чекала дуже, поки я дістану саме цей пілінг. Повний розмір. Ніші Б'юті не відстають від Space NK. Постійно нас чимось приємним радують. І 16 віконце. Це щось важкеньке. Ага. <laughs> І тут ми знаходимо лак Гіті червоного кольору. Браун Томас.
15 віконце бачу і дістаю. <laughs> Малютка. Тут у нас малесенький La Mer. Читала дуже класні про нього відгуки і кажуть, що його буквально крапельку потрібно. Тому задоволена. Хоч і маленький такий розмір. Ну, добре. Сумніваюсь, що він виб'є рейтинг більший між календарями, але я задоволена. 16 віконце. Одразу ми тут знаходимо гіалуронову сироватку. У нас уже дві сироватки гіалуронових в 16-му дню. І на завершення Fortnum Mason. Пошукаємо 15 віконечко разом. Ага, я бачу вже. Величезне. І я не можу достати. О, <laughs> клас! Тут повний розмір у нас гелю для душу. Повний розмір. І 16 віконце. Бачу, бачу, бачу. Нічого немає. Я знайшла пропажу, вона у мене в ванні, і я вже користуюсь нею. Це у нас крем для шиї, для декольте. Супер! Крема ось ці просто фантастичні. Я наступного року однозначно буду купувати знову цей адвент, дівчата. Тільки заради ось цих кремів. Хороше завершення у нас дня 16-го. Підсумуємо 15-й день. Ось тут ми все бачимо, що знайшли в 15-му дню. І, мабуть, 10-те місце у нас займе Look Fantastic і ці патчі під очі єдині. Заслужене 10-те місце. Дев'яте місце я сьогодні віддаю ASOS, і це спрей для подушок. О, це складно. Так, восьме, дев'яте, да? Це восьме місце. Так, восьме місце. Восьме місце сьогодні займає Brown Thomas і за їх жадності, бо вони поклали лише 5 мл La Mer. Окей, ось так. Як же ж мені шкода. Флаконі у нас займає сьогодні сьоме місце з олівчиком для очей. Шосте місце займає Liberty, і це засіб для волосся. Сьогодні мої фаворити десь внизу рейтингу. А що сталося? П'яте у нас будуть виборювати ось такі засоби. І я думаю, кому б це віддати п'яте місце. Ну, скоріш за все, я віддам, ну, мабуть, тут повні розміри. Я не можу віддати п'яте місце, бо тут повні розміри. Давайте віддамо Скінсу. Скінс буде п'яте місце займати в нашому рейтингу сьогодні. Четверте місце у нас займає Fortnum Mason. Це повнорозмірний гель для душу. Та-да-да-да-та-да! Третє місце у нас займає Niche Beauty, це пілінг для обличчя.
І хто ж у нас виборець друге місце в цьому рейтингу? Тут у нас три продукти, а тут у нас лише один продукт, але дуже класний. І все ж таки в цьому рейтингу я хочу віддати друге місце Medik8, тому що тут повний розмір, але лише одна баночка. І перше святкове місце у нас займає Space NK, тому що тут три продукти, які можна розпробувати: повнорозмірна Paula's Choice, повнорозмірний крем під очі, і ось такої маски вистачить дуже надовго. Тож вони 100% займають сьогодні перше місце в цьому прекрасному рейтингу. І зараз ми швиденько перемістимось в 16-й день. Ось все, що ми знайшли в цьому прекрасному дні, і у нас так сьогодні співпало, що такий рожевий у нас фон, і такі рожеві у нас продукти сьогодні. <laughs> Дуже гарненькі, підходять під фон наш. Давайте будемо виставляти рейтинг. Я думаю, що сьогодні заслужено віддамо 10 місце ASOS, і це Beauty Blender. Дев'яте місце я віддаю Ніше Beauty, це лак для нігтів.
Вміст.
Восьме місце я віддаю Флаконі, це пробники Sensai. Сьоме місце у нас займає Skins з парфюмом Exclusive Delina. Шосте місце у нас займає Cult Beauty з Charlotte Tilbury. Liberty займає у нас п'яте місце сьогодні, і це парфюм I Don't Know What. Brown Thomas займає у нас четверте місце з гіалуроновою сироваткою. Space NK у нас займає сьогодні третє місце, два продукти. Ось ці тіні від Rare Beauty, і я вже хочу їх пробувати на собі. Тому третє місце. Друге місце у нас вириває сьогодні Look Fantastic з сироваткою від Medik8. І Fortnum Mason у нас сьогодні займає перше місце. Це фантастичний крем для зони декольте і шиї, який я думала, що я не дуже сильно оціню, але так виявилося, що він мені сподобався. Ось подивіться, який у нього колір. Він такий трошки болотистого кольору. Пахне травами, дуже приємно відчувається. Подивіться, яка шкіра одразу розгладжена, красива. Ну, крем фантастичний, тому він 100% сьогодні у нас займає перше місце. Давайте підсумуємо. Не знаю, чи це вже втома, <laughs> те, що я пізно знімаю вночі, але емоцій таких яскравих немає від сьогоднішнього дня. Якось на рівні в мене сьогодні йдуть ці два дні.
Можливо, хотілося виділити більш 15-й день, але тут теж багато продуктів, які мені подобаються і мені хочеться спробувати. Тож давайте у нас вони будуть на рівні сьогодні. Десь хочеться їм поставити таку тверду вісімку, тому що класний догляд, є багато парфюмів, є засоби для фарбування, тож непогано. Напишіть, як вам сьогоднішня розпаковка, який день для вас більш приємний виявився б, якби ви розпаковували цей адвент-календар. І обов'язково пишіть в коментарях, що ви знайшли в сьогоднішньому дні в своїх адвентиках. І доєднуйтесь в наш телеграм-канал, діліться своїми знахідками. Там у нас маленьке ком'юніті, там ми спілкуємось і там ми обговорюємо, що ми знайшли в наших адвент-календарях. Обов'язково коментуйте це відео, тому що серед коментаторів я буду розігрувати два б'юті-боксики. Я вже думаю, чим я їх буду наповнювати, тож обов'язково коментуйте. А на цьому у мене все. Ми з вами побачимось обов'язково, бо нам ще стільки всього відкривати. А я вас обіймаю, бажаю вам затишної ночі, гарних снів і приємних віконців у ваших адвент-календарях. Бувайте! Пока-пока!